Thank you for having me.
Аліно, президент Порошенко нещодавно заявив, що, на його думку, Україна може повернути Донбас під свій контроль уже дві тисячі шістнадцятого року. Як ви думаєте, а чи виправданий такий оптимізм українського керівника?
Look, I think it's the president's job to be optimistic.
Я вважаю, що робота президента бути оптимістичним.
Uh, on the other hand, his prediction is not out of the question.
З іншого боку, не можна виключати, що його прогноз справдиться.
If the Minsk process actually works in the way it's supposed to work, it is, of course, possible that we will see the occupied areas of the Donbass return to Ukrainian control.
Якщо Мінськ справді спрацює, то справді можливо, що ми побачимо повернення Україні окупованих територій.
I think the bigger question is, what will that actually look like?
Я думаю, що важливіше і складніше питання, як, власне, буде виглядати повернення.
I think in, it would not be in Ukraine's interest, for example, if those are returned as autonomous regions into the Ukrainian government, meaning that they have control over Ukrainian national security policy.
Не думаю, що в інтересах України буде повернення цих територій під виглядом автономних територій, тобто вони збережуть контроль над політикою України у галузі безпеки.
However, if local elections are held and are observed and given access to, to international monitoring organizations such as the O S C E, and those regions can, in fact, potentially be integrated back into Ukraine through a proper parliamentary process.
Між тим, якщо буде проведено місцеві вибори, і вони будуть визнані такими, що відбулися, і доступ до них отримують О Б С Є та інші міжнародні організації, і ці регіони, зрештою, будуть відпові-, за відповідною процедурою реінтегровані до України. Це вже інше питання.
Але ми усі чуємо скарги на мінський процес, мало хто задоволений, всі кажуть, що сторони порушують домовленості. Чи є альтернативи мінському процесу?
You know, at this point, um, the Minsk process is the dominant diplomatic avenue for assessing the progress of the ceasefire agreement in Ukraine.
Просто зараз Мінський процес – це домінуюча, дипломі-, домінуючий дипломатичний шлях для оцінки прогресу режиму припинення вогню на сході України.
And I think it's really important to note that it does not place Russia in the most positive situation either, because the, uh, the Russian forces that are continually operating in the Donbass in Ukraine have not been able to fulfill their side of the Minsk agreements.
Дуже важливо, що Мінськ не є надто вигідним і для Росії, адже російські збройні сили, які продовжують діяти на території України, на Донбасі,
And as long as that stays, that means that the sanctions are tied to Minsk, which have been hurting the Russian economy quite dramatically, will have to stay in place.
зараз не можуть, а, діють в умовах обмежень, які накладають Мінські угоди. А санкції, які також закріплені Мінськими угодами, умови роботи яких закріплені Мінськими угодами, продовжують шкодити російській економіці.
And this is a very important thing to remember, that there are two tiers of sanctions currently that are instituted against Russia by the European Union and the United States. Some are tied to Crimea and Russian occupation of Crimea, and some are tied to the Minsk process.
Деякі санкції, які запроваджені Є С та США щодо Росії, прив'язані як до звільнення Криму, так і до виконання Мінських угод.
And as long as the Minsk process is not fully implemented, that means those sanctions should not and will not go away.
Тож, відповідно, поки Мінські угоди не буде втілено у повній мірі, санкції не буде знято.
Ви нещодавно написали статтю про ситуацію в Україні і назвали її, що дві тисячі шістнадцятий рік буде make or break it, пан або пропав для України. Чому ви таке кажете саме про дві тисячі шістнадцятий рік? Ми мали роки, коли в Україні відбувалися серйозні бойові дії, не була певна ситуація на фронті. Чому ви вважаєте, що саме дві тисячі шістнадцятий рік буде вирішальним?
Well, I think the, the way to think about this is that if we look at Ukraine the last two years, the country has undergone such massive crises, a huge political crisis, of course, with the Maidan, huge social unrest, an economic crisis, um, continuous struggles within the government to um, address the military situation in the east, and of course, the annexation, illegal annexation of Crimea by the Russian Federation.
А треба думати про це наступним чином, принаймні, на мою думку. Протягом останніх двох років Україна пройшла через значні кризи. Фантастична політична криза, яка втілилася у Євромайдані, соціальні заворушення, економічна криза, проти, протиборство всередині уряду і, звісно ж, військова ситуація на Сході, ну і надалі анексія Криму.
Any one of Those single crises could have easily produced complete state collapse in different contexts.
Будь-який з цих криз окремо міг призвести до колапсу України.
In Ukraine, we have not seen that happen.
Навіть сам по собі в Україні цього не відбулося.
I think that's a huge achievement that we have to remember.
І це, це дивовижний здобуток.
So it's all relative. So if we look at the last two years in Ukraine, they've been completely, um, you know, up and down, critical to Ukraine's survival.
І ми не повинні забувати про це. Між тим, все порівняно. Останні два роки в Україні були цілковито, цілковито складалися з піднесень та падінь, які, які були критичними для України.
Ukraine has survived. And now two thousand sixteen is a year when you, the Ukrainian government has a chance to implement the reforms that the Ukrainian parliament passed at the end of two thousand fifteen and to be supported by the international community.
Але зрештою Україна вижила. Тож тепер маємо дві тисячі шістнадцятий рік, і в уряду України є шанс втілити реформи, які вже ухвалені парламентом, і які, схоже, мають підтримку міжнародної спільноти.
So I think that two thousand sixteen will be critical to see if Ukraine can actually move into economic growth, into political stability, and progress forward despite the continuous, um, low-intensity warfare in the East.
дві тисячі шістнадцятий буде критичним для України, власне, дозволить побачити, чи може Україна досягнути політичної стабільності, економічного зростання і рухатися вперед попри продовження а, низької інтенсивності бойових дій на Сході.
Те, що президент Обама сказав у своїй останній великій промові у Конгресі про Україну, деяких людей, зокрема тут в Америці, стурбувало, зокрема його формулювання про те, що Україна і Сирія, як він сказав, це країни, держави-клієнти. Дехто каже, що хвилюватися не треба, це була звичайна обмовка, є критики, які кажуть, що це дуже серйозно. Що ви думаєте про тих людей, які написали цю промову для президента Обами і які, очевидно, йому радять в українських питаннях?
In that, the State of the Union address, uh, which we're talking about right now, is a very interesting address to observe.
Звернення Обами до нації, його щорічна регулярна промова президентів США – це дуже цікава промова, за якою варто стежити експертам.
For one reason was, of course, that there was only that one point where Russia and Ukraine were mentioned at all.
Зрештою, він взагалі лише одного разу згадав Україну та Росію.
And, um, this was surprising. Those of us who understand how critical the Ukrainian situation still is for the stability in Europe, in Europe's East, and how critical a Russian foreign policy, and it's much more interventionist foreign policy, is for stability of the world order and the international security apparatus.
Це здивувало тих людей, які розуміють, наскільки критичною є ситуація в Україні для стабільності Східної Європи і наскільки критичну важливість має спрямована на інтервенцію політика російського уряду для всесвітнього порядку, всесвітньої безпеки, всесвітньої спільноти взагалі.
So in that one sentence, um, Obama, I hope, misspoke when he called Ukraine a client state of Russia.
Тож я сподіваюся, що зрештою Обама обмовився в цьому реченні, де назвав Україну державою-клієнтом Росії.
I can't tell you who wrote that speech. I hope that experts, um, on Ukraine and Russia and Eastern Europe vetted that speech.
Не скажу вам, хто написав цю промову. Сподіваюся, що експерти з питань України, Росії, Східної Європи
On the other hand, it was a terrible choice of words because it implies, uh, what Russian propaganda has in fact been, uh, trying to get across and trying to get European and American leaders to buy into, which is that Ukraine is not an independent nation, that it is somehow the same as Russia and is a client state of Russia.
слідкували за цією промовою і зрозуміли його, але вибір слів президента був жахливим, адже зрештою, здається, президент прийняв меседж російської пропаганди, те, у чому Москва намагалася переконати весь світ, а саме у тому, що Україна не відрізняється від Росії, є державою-клієнтом.
So I think that was a terrible mistake and did not send a good message to our allies and, of course, to the Ukrainian people.
Але загалом це ж страшна помилка, і вона дала невірний сигнал і народу України, і союзникам США.